Доброго весняного ранку, малята! Послухайте вірш. Прийшла весна, зелена коса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Малята, наступила чудесна чарівна пора року – весна. Навесні все оживає та прокидається від зимового сну. Дерева, травичка, тварини, кущі, квіточки.
Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Малята, пролісок – це перша весняна квіточка. Пролісок, малята, вас запрошує у подорож до весняних квітів. Давайте познайомимося з ними. Малята, це підсніжники, це конвалія, це крокуси, це, малята, нарцис, це фіалка, це тюльпани. Вони бувають різнокольорові. Це примула, це ірис, це бузок, а це, малята, кульбаба. Малята, ось разом із проліском ми і познайомилися з весняними квітами. Малята, а зараз самостійно назвіть весняні квіти. Батьки вам допоможуть. Пролісок і я кажемо вам до побачення, малята.